Привіт! Мене звати Катерина, і я провідний менеджер компанії Gladsal. Я маю ідеальну пропозицію для вашого майбутнього бізнесу або проекту будівництва. І це земельна ділянка, яка знаходиться праворуч від мене. Вона знаходиться в ідеальному місці і вже готова до будівництва. Ділянка знаходиться в чотирьохсот метрах від вулиці Соборної по трасі Р О чотири. Вона має свій окремий асфальтований під'їзд. Її загальна площа три цілих одна десята гектари. Вона має правильну прямокутну форму і підійде під будь-який проект будівництва. Ми вже маємо технічні умови та готовий проект на отримання трьохсот кіловат електроенергії, що забезпечить надійне електропостачання для вашого бізнесу. А наявність під'їзду для великогабаритного транспорту створить всі комфортні умови для зручної логістики. Локація ділянки вдало інтегрована в транспортні сполучення між трасою Київ-Чоп та Київською окружною дорогою. Це означає легкий доступ до всіх ключових напрямків столиці та її околиць. Усього кілька хвилин і ви на головних магістралях країни. Ця ділянка може стати основою для вашого наступного великого проекту. Не втрачайте свій шанс інвестувати в перспективне місце. Для отримання подробиць просто зв'яжіться з нами по телефону. Ця ділянка – це ваше майбутнє.